Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Журналістка із нею Котенкова Катерина розносить прокурорів інвалідів.
Знайомтесь, це Ярослав Захарченко. Він має пенсію в тридцять років. Як ви думаєте, ким він працює? Правильно, він прокурор. А як він отримав інвалідність? Розказати? Думаю, багато хто вже здогадався. МСЕК визначив у нього другу групу інвалідності. Ну і, звичайно, він одразу звернувся в пенсійний фонд. Правда, спочатку пенсійний йому відмовив, бо в нього тільки дев'ять років стажу було. Але він вирішив, що загальні правила не для нього. То для простих українців. Для нього правила мають бути якісь інші. Він звернувся в суд, додав роки навчання і, вуаля, отримав пенсію. Отримує двадцять тисяч гривень в місяць.
Підкреслимо, Офіс генпрокурора не звільнив жодного з шістдесяти семи хмельницьких прокурорів з фейковою інвалідністю. Офіційна відповідь така: Генпрокуратура не змогла підтвердити підробку інвалідності, отже і звільнити прокурорів з інвалідністю не могла би. Хлопцям пораненим інвалідність отримати нереально, а здоровим бугаям, будь ласка. Журналіст Остап Дроздов пише наступне, а потім виявиться, що Україна посідає перше місце у світі за кількістю інвалідів на душу населення, і це не має жодного стосунку до війни, а каліцтво внаслідок бойових дій. А потім виявиться, що величезний відсоток найвищого істеблішменту, який управляє державою, інваліди другої групи, і більшість силовиків у погонах, які відповідають за захист і правозахист народу, теж інваліди другої групи, і цілий прошарок держслужби обласного і міського рівнів теж інваліди другої групи. А потім виявиться, що простий народ масово кинув і калічився саме тому, що недоторканна каста державників наперед подбала про свою бронь, зняття з обліку і на участь у війні. А потім виявилося, що поки війна косила просто людині для недоторканої касти державників, ця війна була касою, а потім виявиться, що у знекровленого і зневіреного народу вже не виявиться ні сил, ні снаги навіть обурюватися всією цією наругою. Виявиться, що саме за таку державу народ і клав в сиру землю. Цікаво, що робили би поляки, якби дізналися, що їхні силовики, прокурори, держслужбовці масово поробили собі липову інвалідність, поки простий поляк сидить у глибоких окопах. Що робили би французи, якби дізналися, що якоїсь тітоньки з медичної комісії в якомусь там Бордо чи в Тулузі знайшли п'ять мільйонів доларів і купу елітної нерухомості. Що робили би бельгійці, якби дізналися, що під час війни за Німеччиною якась чиновнича з якогось Антверпена разом із сином мали німецький паспорт і півмільйона доларів у сейфі. Що робили би іспанці, якби дізналися, що накачана подоксом прокурорка з якоїсь Андалусії щомісяця отримує сімсот вісімдесят п'ять тисяч пенсії по інвалідності, тоді як виведений за штат травмований військовослужбовець отримує сімсот, не сімсот, а просто сімсот. Україна найкраща в світі держава, Для своїх. У той же час найкраща і близько до Залужного депутати повідомляють, що група ініціативних депутатів висунуть законопроєкт генерала через останні події. Розпишемо його по пунктах. Перше, штаб зможе контролювати закупівлю Міноборони. Друге, главком в даному випадку Сирський сам вирішуватиме, кого і як брати у свій штаб, а кого звільняти. Звільняти без відома главкома нікого не зможуть. Третє, кроти Єрмака, яких хочуть поставити до всіх генералів, будуть непотрібними, чинуші не зможуть контролювати військових на передовій, так і в штабах. Це окремий привіт Мар'яні Безуглій. Четверте, конфіскація майна у корупціонерів, як політичних, так і військових. В першу чергу це стосується воєнкомів. Ті, хто братимуть хабарі, втратять все і сядуть довічно, але перед цим попрацюють на армію грузити, копати, вантажити, фарбувати. П'яте, без відома главкому офіцерів не зможуть кидати за грати Червінського. Тема не забута. Шосте, розстріл за зраду та корупцію. Сьоме, повна конфіскація, починаючи з Конча Заспи, довічна для мародерів при владі, і українці такий закон підтримують. А який би ви пункт сюди додали би? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.